Так, всім доброго дня. Купили от такого дракона М Т З вісімдесят з куном. Ну, без передка він. В принципі, що по техніці? Техніка, ну, в нормальному робочому состоянии, то есть все заводиться по коробці, там вс- всі передачі включаються, все працює, все нормально. Оп. В общем, по мотору, в принципі, я ж кажу, состояние, е, ну, мотор нормальний, все працює, заводиться. З утра сьогодні пробували заводити, то із полутика. Да, є потьоки, все це буде устранятися. По кабіні он таке состояние, бачите, не очень. Ну, все якби. Все треба робити. Хочемо його зробити, щоб так би окультурить. Получається, капот ми вже зняли. Крила, бачите, які крила, все це під заміну. Кабіну думали оставляти, е, але підкинулась нам кабіна з Ю М З. Вон вона вже розібрана, лежить. З панелю, з рулем, з новою сідушечкою ЮМЗовською. Тобто, ну, в принципі, по адекватній ціні. І ми вирішили цю кабіну зняти, щоб не морочити з нею голову, тому що, ну, все одно там роботи хватає. І просто поставити вже більшу кабіну, лучше буде. Так, що тут по панелі? Ну, от таке состояние, то есть чогось не хватає. Ну, ви бачите, да? То есть роботи тут багато. То есть рішили, що кабіну легше буде поміняти, чим все його робити. Капот зваримо новий. Короче, в планах, що ми хочемо? Поміняти кабіну, ну, естественно, крила, капот. Повністю будемо заглянемо в коробку вже заразом, в мост, е, по мотору одмиємо, поміняємо патрубки. Е, так, е, ну, переведемо його на антифриз, масло поміняємо. Ну, це таке, що саме головне. Е, Будемо ставити дозатор, він без дозатора. По куну, в принципі, все працює. Є проблеми з ковшом. Ковш, бачите, чуть погнутий. Ну, не чуть-чуть. Мгм, такий ковш.
Ну, зверху то не страшно, а знизу він теж е, підігнутий. Будемо врізати тут, е, одріжемо повністю низ, вирівняємо, а потім отут в началі, тут є нож, в принципі, не знаю, вирівняємо, думали вварювати, але я зараз от пробую, тут нож такий десь сантиметр товщиною, треба вирівняти, йому просто попало цьому ковшу. І треба вварити е, дві е, розкосини посередині тут. І, в принципі, должно бути все нормально. Ну, резина нова. З ГАЗ п'ятдесят два передня. В принципі, вона з куном лучше буде на ній, чим на простій рідній резині. Задня резина, ну, протектор є, але вже потріскана. Ну, для наших робот, я думаю, поки її хватить. Навеска. Ну, на навеску будемо противовес. Блок у нас є бетонний блок, десь півтони його весу. Будемо робити сюди кріплення і ставити противовес. Так, ну, в принципі, що там? По дозатору я вже сказав. Дозатор там, в принципі, вже заказали, будемо ставити. Ну, в общем, трактор буде розбиратися. Кабіна, криша, капот, все буде зніматися. Ставиться друге, робиться. Ну і повністю по трактору буде так, пройде Т О, щоб як устранить всі недоліки, що на ньому є, щоб просто він приїхав і можна було на ньому працювати. Просто переробимо проводку, світ поставимо нормальний. Ну, це в планах якось так. Ну, все остальне по ходу діла буду вам показувати, що як будемо робити. Бо в планах одне, а там як вийде. Ну, в принципі, вроді все, щоб так надовго відео не затягувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.